Всім вітання. Думаю, видно споживання 640 Вт. 642. Напруга трошки просіла. Включений конвектор. Конвектор стандартний. Щойно придбав, буду перероблювати. Але перед тим, як перероблювати на такий конвектор, який вже я не раз демонстрував, зараз знімемо з нього температурні показники, для того, щоб вам була можливість порівняти. До даного відео я прикріплю посилання на крайнє відео, коли я демонстрував робочі характеристики цього конвектора в момент, коли він працював самостійно без системи опалення. В даний момент батареї працюють. Так, 42 градуси видно, так. От 42 градуси. І температура в приміщенні на підлозі 22 градуси. В крайньому відео батареї не працювали, і даний конвектор нагрівав кімнату самостійно. Зараз сюди заходить вже якби прогрітіше повітря. Споживання більше, ніж в два рази зараз. Я поставив на самий мінімум. Потім поставимо на більші параметри, поміряємо. Ну і зараз подивимося, яка температура у нас на виході. 50 градусів. Так, от дивимося. 50. Трошки заберу часу, подивимося, чи температура наростає. Як бачите, температура тримається стабільно 50 градусів. Так, зараз щоб трошки якби йде. Почекаємо трошки часу, щоб... Ні, трошки ще піднімається. От, хай попрацює. А поки він гріється, він зараз може і виключиться, тому що я його поставив десь на 23 градуси термостат. І тепер поговоримо про доцільність придбання такого конвектора і переробки. Перше, що ми виграємо? Якщо ми самостійно будемо виготовляти корпус, купувати вимикачі, купувати термостат, от, шнур живлення. От, виключився. І зараз подивимося, до чого він прогрівся. Прогрівся він 47 градусів. Так, тепер ми включаємо спіральна.
Добавив, щоб працювало. Зараз же працює у нас дві спіралі. Так, споживання 1600 Вт майже, 1590. Видно, так? Ну да, 1600, 1606. Хоча заявлена потужність більша. Ну, але, як то кажуть, завжди треба міряти, щоб не бути голослівним, тому що те, що пишуть на заборі, не завжди означає, що те саме за забором. Тобто реальне споживання в даний момент це залежить від напруги. І подивимося, коли він працює на 1600 Вт. Що він у нас буде прогрівати? Так, дивимося, стартова вже 81. Так, даний конвектор прогрівав до 90. От він виключився вже. Так, 70. Зараз добавлю термостат ще. Так, температура, звичайно, що вже було 22. Ну, в принципі, можна сказати, що трошки якби піднялася. Ні, 22 як було, так і лишилося. Ну, це не суттєво. Факт того, що нам треба подивитися, яка температура, чи 1600 Вт, тут менше 300 було, вихідна температура буде вища, ніж в даному конвекторі. Так, зараз гріється, було 81. Так, 79, 81, 79. От, бачите, так? Ну, ще почекаємо. Даже 83, 80, 79. Ну, посередині видно більше, да, посередині більше, по краях. Ні, там трошки навіть вище. Так, 79, це треба. Тут 85. Так. Знову виключився. Тобто, що ми можемо констатувати? Факт, що при 1600 вихідна температура на цьому конвекторі рівна температурі на виході даного конвектора, який споживає 290 Вт. 1600 на 290 можете поділити і будете мати показники.
Я ці експерименти для себе проводив 4 роки тому, коли я робив перший конвектор. Це в мене все для мене не новина, але не всі мають можливість поміряти споживання, заміряти температуру. От, через що я говорю, що карбоновий нагрів, він значно ефективніший. Тепер ще одна перевага карбонового нагріву – те, що він не сушить повітря, не спалює кисень. Тобто у вас в кімнаті залишається стабільна вологість і, знову включився, стабільна вологість, і не випалюється кисень. Це досить таки важливо для здоров'я, тому що, як ви розумієте, конвектор, який використовується в приміщенні, де ви відпочиваєте, якщо сам конвектор буде спалювати кисень, то під ранок у вас буде боліти голова. Це якби зрозуміло. Ну і ще раз заміряємо температуру. Так, 71. От, даний конвектор у нас видавав більші показники. Так що цей конвектор, нагрівальні елементи я вийму і заміню по тій самій технології, яку я виклав себе на каналі. Вона є в розділі «Карбоновий нагрів», списки відтворення. Заходите, дивитесь і виготовляєте собі такі конвектори. В кого є куплений, можете переробити. Навіть якщо це в районі 1000-1200 гривень, хто як де знайде, можна придбати такий конвектор і переробити на карбон. Ви побачили реальні показники. Всім успіху, теплих осель і до нових зустрічей!